Починаємо нашу роботу з передачі неповторного кольору неба в момент заходу сонця. Для цього ми скористаємось акварельною технікою заливки площини з переходом кольору в колір. Розміщуємо планшет із закріпленим папером похило. На палітрі розводимо відразу кілька кольорів акварелі: синій, жовтий, червоний, фіолетовий. Починаємо заливати площину аркуша. Спочатку впевненими горизонтальними мазками наносимо блакитний колір. Утворився потічок. Потім поступово вливаємо в потічок червоний і фіолетовий кольори. Цю техніку роботи потрібно використовувати так, щоб в одну зміну названих кольорів залити весь аркуш. Поступово вливаємо у блакитний потічок жовтий колір. Потічок фарби знизу аркуша забираємо сухим пензлем. Кладемо аркуш, щоб він висох. Тепер нам потрібно зробити силуетне зображення храмової споруди. Найчастіше храми будують так, щоб їх фасадна сторона була симетричною. Для цього нам найкраще підійде техніка витинанки. Згідно обраного формату неба, обираємо формат кольорового паперу і згинаємо його кольором усередину. Промальовуємо половину зображення храму простим олівцем. Враховуємо, що це зображення силуетне.
Часто можна спостерігати, як сонце віддзеркалюється у вікнах храму чи на його золотих куполах. Також часто храмова споруда потопає в зелені дерев, і її фундамент ми здалеку не бачимо. Це варто врахувати, виконуючи композицію. Починаємо витинати зображення. Спочатку витинаємо всі найдрібніші деталі. Потім витинаємо зображення по контуру.
Залишається наклеїти витнуте зображення храмової споруди на тло неба. Робимо це охайно, щоб не зіпсувати таку велику і цікаву роботу. Виконану сьогодні композицію не соромно показати на виставці творів образотворчого мистецтва або подарувати близькій людині.